Будь ласка, зачитаємо такий текст Божого Слова, Луки, 6 розділ, 12 текст. В ті дні пішов він на гору помолитися і пробув всю ніч в молитві до Бога. Це мова йде за Ісуса Христа. Ісус Христос приділяв велике значення молитві. Ісус Христос багато молився. Молитва Ісуса Христа була прекрасна, змістовна. Учні, коли чули Його молитву, то потім звернулись до Нього. Навчи нас так молитись. Це був новий зразок молитви, не такий, як в Старому Заповіті. Ця молитва, це була молитва від серця. Це була молитва від глибокого усвідомлення якоїсь потреби. Це була молитва, це був зов серця. Молитва – це було бажання душі. У Ісуса Христа молитва – це не був просто релігійний обряд. Це було природньо, це було так живо, це було так збудовуюче. І учні, які слухали, як Він молиться, вони попросили Його: навчи нас. Ми, як спасенні Христом, як ті, хто належить Йому, як ті, хто куплені Його кров'ю, ми повинні йти Його слідами по життю, поступати все так, як Він, копіювати Його, стати схожим на Нього, воплотитись в Його образ, красу вчення Його на себе покласти. Все, що робив Ісус, так робити. Все, що цінував Ісус, те цінувати. Оце життя правильне, оце життя святе, оце життя позитивне, оце життя перспективне, оце життя таке, що в загробному житті буде Божа слава, що ми перед Його лицем тоді не постидимося. І коли Він буде йти, то така людина підніме руки догори і скаже: «Гряди, Господи Ісусе». А той, хто не йде Його слідами, то сказав Христос, коли Він явиться на хмарах у славі своїй, то ті люди закричать: «Горе, падіть на нас, сховайте нас від лиця Його».
А той, хто йде його слідами і чесно, чесно старається все зробити так, як він робив, і так, як він вчив, ця людина буде, звісно, з відкритим лицем чекати зустрічі з ним. Тому наше життя, як життя Христове, повинно бути насичене молитвою. Щоб молитва це не була дань релігії, дань богослужінням, щоб молитва це було щось таке від душі, від серця, те, чого хоче душа, прагне душа, природнє. Щоб молитва була не просто в загальних зібраннях, а щось було похоже, як в Ісуса. Пішов на гору помолитися і всю ніч промолився. Пішов помолитися, і зоря зустріла. Ось щоб так було, щоб вона захоплювала, щоб вона покоряла, щоб вона тримала нас, молитва. А не хвилину, дві, три, коли вже закінчиться, коли вже закінчиться, якщо загальне служіння. А сам помолився про все, що знав, про все, що вмів і як вмів, дивишся на часи, та 10 хвилин. Отак інколи ми не вміємо молитися. Просто не вміємо, просто не навчені. Просто не вміємо, не навчені. Як обряд. І коли амінь, то аж о, легше. Бо ще коли йде молитва, то ж треба думати, що говорити. Ми повинні навчити себе, привчити себе, навчити душу свою молитись, вивчити, що це таке. Це не просто обряд. Вивчити, що це таке, і так практикувати. Для Ісуса велике значення було молитва. Дуже велике. Він багато молився. Досліджуючи Слово Господнє, ми бачимо відкрито, що воля Господня для нас така, щоб ми, церква Його, були церквою молитовників. Щоб ми були дуже багаті на молитву, сильні в молитві. Щоб молитва для нас була не останній момент або не останній вихід, а як швидка допомога, перший вихід. Перше, куди ми зверталися. Це воля Божа така для нас. Щоб наше життя було насичене молитвою. Щоб ми любили молитву. Я думаю, самий такий ідеальний зразок людини, яка любила молитву, після Ісуса, то це можна привести Даниїла.
Даниїл настільки високо оцінив молитву, в своєму житті шанував молитву, що коли підступно, підступно через їхню Верховну Раду протягли закон, і в першому, другому читанні не можна 30 днів молитися, крім царю, там деякі князі підступно цей закон протягли, цар навіть не знав, що це проти Даниїла закон. То перед Даниїлом стояв вибір – залишити молитву і лишитись живим. Якщо не лишати молитву, заберуть все і життя. А він 3 рази в день молився. 3 рази в день молився. Це був такий звичай, особистий його, це він так вибрав, він так захотів. 3 рази в день молитися. І він це постановив як щось таке святе і непохитне, що він буде дотримувати постійно. І він настільки це оцінив високо, що він оцінив це вище свого життя. Вдумайтесь. Вище за життя. 3 рази в день молитися. Настільки це поважав, що життя було дешевше. І коли закон країни, імперія могутня була, проти цих молитв, цар, не знаючи того, підписав цей закон, він вибирає молитву. Так ти втратиш все. Згоден. Але молитву я не залишу. Оце любов до молитви. Оце приклад. Оце подвиг. Господи, наповни нас таким розумінням. Господи, наповни нас такими почуттями. Господи, наповни нас таким посвяченням. Щоб для нас молитва була не щось таке, а, зараз помолюсь, телефон зазвонив, все, Господи, ізвіні, мені тут позвонили. Знаєте, таке щось. Перебити – переб'є, лишити – лишили. А він як шанував зустрічі з Богом. І неодмінно Господь явив свою славу, коли його кинули до левів. Господь явив свою славу, він остався живий. Нам інколи хочеться чуда такого, а те, що передує чуду, <laughs> не завжди вшановується. Дай Боже нам таку любов до молитви, як в Даниїла, як в Ісуса Христа. Це так важливо. І досліджуючи Слово Господнє, ми бачимо, що Господь певні навіть поклав на нас такі потреби церкви, потреби Його царства, за що нам потрібно постійно молитись.
Постійно молитись, а потім і за свої. І за свої потреби потрібно молитися. За всі сфери свого життя потрібно молитись, щоб була Божа слава на нас. Сказав Господь через Якова, каже, не маєте, бо не просите. Сказав Ісус, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам, 7 розділ Матвія. Просіть і буде дано вам. За себе потрібно молитись. Але й це аж на якомусь плані, знаєте, якому я знаходжу? Восьмому. 7 потреб я знаходжу в Слові Господньому, де Бог прохає нас, про що би Він хотів, щоб ми постійно, як церква, молилися, і Він буде на то відповідати, про що ми будемо молитися, і Царство Господнє буде поширюватись, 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 поширюватись. І спасенні люди, праведні люди будуть множитись, будуть наповнювати наші села і міста, нашу країну, і тоді зацвіте наш народ, наша земля благословенням Господнім. Ось я маленький екскурс зроблю, огляд цих 7 основних потреб, які на нас покладає Дух Святий, щоб ми молилися чи то вдень, чи то вночі, так як Ісус цілу нічку інколи збиралися і пробули в молитві, чи так десь на гору пішли на природі, пішли на гору і весь день пробули в молитві. Бо сьогодні на горі вночі страшно було. Вдень пробули в молитві весь день і спустились з гори, звершивши труд молитви, працю молитви. І таку ж звичку випрацювати в собі, ось, щоб багато посвячувати себе саме цьому служінню. Перше, за що Господь хоче, щоб ми молилися, на основі Матвія, 26 розділ, 31 текст, друга половина тексту говориться про стратегію диявола, що диявол якби замислив. В нього такі плани: поражу пастиря і вівці розсіються. Потрібно молитися за служителів Господніх. 26:31. Молитися за служителів Господніх, щоб була Божа охорона над ними, щоб для них завжди вистачило мудрості і мужності вирішувати питання життя церкви на користь церкви, на збудування церкви, а не на руйнацію. Як ми всі тішимося, як Соломон розсудив проблему. Прийшли, чия дитинка? Ну, чия дитинка? Як знати? То сьогодні ДНК-аналіз, да? А тоді як знати? Чия дитинка? І він так зіграв на материнських почуттях, що весь Ізраїль був впевнений, що він суд зробив справедливо і точно знав, хто мама.
Мудрість. Мудрість служителям, пастирям, єпископам, всім служителям, щоб від Господа була мудрість дана, мужність дана. Як колись царі приходили праведні до правління Ізраїля, і ті, хто був по Богу ревний, як вони мужньо знищували ідолів, розрушали їх храми, розганяли всяке ідолопоклонство, як Гедеон мужньо зрубав те ідольське дерево, той жертвенник розрушив, і вони ці всі люди заблудші прибігли вбити Гедеона, а батько каже: слухайте, якщо він Бог, чиє він дерево розрушив і жертовник, хай він його сам покарає, а ви його не чіпайте, окей? Все, відправив їх. І ніхто Гедеона не покарав. Мудрість, мужність, мужність лишитись вірним Богу. Ось, тому що велике-велике навантаження на служителів, щоб в них була мужність витримати тиск служіння. Це тягар великий, ось, тому що навіть Мойсей один раз втомився в служінні. Будемо молитися про це. Служителі Господні. Я вірю, Господь бажає, щоб ми постійно молились. Як оце Мойсей підняв руки, і Ісус Навин переміг Амаліка, як він підняв руки. Ось, підняті руки він перемагає. Опускав руки, Амалік перемагає Ісуса Навина. Служителі Господні потребують підтримки церкви, церкви молитовниці. Друге, згідно Матвія 9, 37 і 38, Ісус сказав так: моліть Господаря жнив, щоб вислав працівників на жатву свою. Нових, щоб Господь піднімав. Піднімав, піднімав і піднімав. Я це відвідував минулі вихідні, Закарпатську область, служив там по церквах і почув прекрасне свідоцтво. З Узбекистану молода дівчина працювала в апараті президента. Вона пізнала Христа, вона прийняла Христа. Мама її пізнала Христа. Ну там тиск, гоніння, вона свідкувала. І потім Господь її покликав служити в Африці. Я так слухав її свідоцтво, думав, чудний Бог. З Узбекистана зайшли в Африку, з України зайшли в Узбекистан. Або ще куди пішли. Господь піднімає і посилає на служіння, і доручає служіння. І потім дивишся, як через якийсь час і церква створилася, і росте церква. І як приємно мені бачити тих місіонерів, коли я проїжджаю, які поїхали один, ну двоє поїхали, такі собі хлопці, забавні, смішні хлопці, казалось би, ну що, да, Господь настільки над ними попрацював, настільки з ними, настільки через них. Створилася церква в районному центрі, в селі, в місті. Нова церква, вже дочерні церкви відкривають. Бог знає, як це робити. Наша справа – молитись.
Молитися. І Він буде піднімати нових служителів, які понесуть факел віри, євангельської віри в міста і села, від родини до родини, від серця до серця. І спасенний народ помножиться. Хвала Ісусу Христу! Молитись третє за віруючих. За віруючих. А саме за що? Це ми читаємо Колосян, 4 розділ, 12 текст. Один із команди апостола Павла, Епафрас, він молився за віруючих дуже сильно. І що він просив? Щоб вони були совершенні, досконалі, жили по волі Божій і наповнені були тим, що угодно Богу. Колосянам 4:12. Для Господа нашого, якщо так можна сказати, велика трагедія або велика печаль, коли віруючі, спасенні, духовно не зростають, остаються довший час дітьми. Дітьми. То це печаль. Чому? Тому що духовні діти, вони не зможуть працювати, служити на розвиток Церкви Божої, на розвиток Царства Божого. Він не зможе на них покладати великі надії на виконання чогось серйозного, на якесь служіння. Вони діти, їм потрібна нянечка, яка би вчила їх, яка би їх постійно утішала, бо вони то бояться, то нарікають, то ще що, то відмовляються, то ще якісь емоції їми керують. З ними серйозної роботи нема. Нема. Євреям 5:12. Судячи по часу, вам треба бути вчителями, а ви діти. Це духовні каліки. Це трагедія. Потрібно завжди молитися за всіх членів церкви, щоб Господь допоміг їм, щоб Господь впливав на них своєю любов'ю, своєю ніжністю, силою Духа Святого, щоб їх завжди побуджував зростати. Адже духовний ріст залежить тільки від християнина. Якщо він хоче зростати, він буде робити правильні речі. Правильні речі, і він буде зростати. Якщо не хоче зростати, він не буде робити правильних речей. І може остатись багато років членом церкви, але духовною дитиною. Духовною дитиною. І це біда, це горе, це безперспективний християнин. Він не може впливати на окружаюче середовище своє, впливати на зміну в кращу сторону. На своїх співпрацівників, на своїх співстудентів, на своїх сусідів впливати світлом, любов'ю, щоб вони мінялися. Він ледве сам спасається. Тому це велика потреба Божа.
Ми повинні молитися завжди за правителів і всіх людей. Згідно Тимофію ми читаємо 1 Тимофію, 2 розділ, 1 і 2 вірш. Божа воля, щоб ми завжди молилися за всіх людей. Написано, моліться за всіх людей. В Україні легко почути про Христа. Через всі засоби масової інформації говориться про Христа. І газети, журнали, радіо, телебачення. І вільно проповідується Христос в Україні. Уявіть, як важко почути про Христа у мусульманському світі. Десь в Африці, в Індії, в Китаї, де переслідують за віру в Ісуса Христа. Важко. І ми повинні молитись там, де згустилася тьма за тих людей, щоб Господь зігрівав ту землю своїм теплом, щоб люди навернулись до Господа обличчям, а не спиною. Постійно за них молитись. В нашій країні також було гоніння, і віруючих закривали в темниці, судили, забирали дітей, розлучали з батьками. Велике гоніння було. За наш край молились. Сьогодні свобода. Хвала Богу. По справедливості ми також повинні молитися за всіх людей, особливо там, де жорстоко переслідують за віру в Ісуса Христа. Також цей текст говорить молитися за правителів, за всіх, хто при владі, молитись за царя. Зазвичай люди, невіруючі, клянуть царя, проклинають прем'єра, Верховну Раду, особливо коли там ті бійки, сварки, особливо коли така нахабна корупція, клянуть люди. Але Дух Святий нас закликає зі сторінок Святої Євангелії: моліться. Моліться і за три речі, щоб хватило мудрості в наших правителів мир в країні тримати і творити. Не було ніяких повстань, заворушень. Друге – благочестя. Третє – чистота. Щоби на сторожі стояли моралі наші депутати. І вони не узаконили якесь содомське беззаконня, як в багатьох країнах сьогодні узаконено. На превеликий жаль, в нашій країні узаконені аборти. До мільйона абортів, офіційна, неофіційна статистика гуляє. Робиться в країні, дитяча кров тече. І це законом захищено, що він дипломований, лікар дипломований, за якихось 30 срібняків, як Іуда, піднімає руку на невинну кров під серцем матері. І вона ллється рікою в Україні. Може бути це законом обмежено.
В деяких країнах в Конституції прописано, що захист особистості з моменту зачаття, це вже виключає аборти зразу же. В нас розпуста в цьому плані. Аморальність на екранах телебачення нашого, в газетах, все це можна законом обмежити. Що ми це будемо робити? Не ми законодавчий інститут. У нас є Верховна Рада. Але в нас є молитва, де ми можемо молитися за них. Ну і що, що вони там б'ються? Якраз будемо молитися, щоб не бились. Молитися, молитися, щоб від Бога їм була дана та така внутрішня свідомість, бажання саме такі закони прописати, такі закони створити, такі закони пропустити, які будуть для збудування української нації. Для збудування, а не для руйнації. Ось так потрібно молитися за уряд, за Верховну Раду і за Банкову нашу. Шосте. За що потрібно завжди молитись? Нам. Ми називаємо себе п'ятидесятники. Чому? Бо ми віримо в духовне хрещення як окреме Боже дійство, окреме Боже дійство духовне. Є момент покаяння, є момент водного хрещення, коли в заповіт Богом вступаємо, і ми віруємо і сповідуємо, що є духовне хрещення, коли людина приймає Духа Святого з ознакою інших мов. І тому називаємося ми п'ятдесятниці, бо ми віримо в п'ятидесятницю, в прийняття Духа. Ми приймаємо Дух окремо від водного хрещення. Але й також ми ще знаємо, що є ще дари Духа. Життя сповнене Духа. І потрібно завжди молитись. Написано: ревнуйте про дари духовні, 1 Коринтян 14. Ревнуйте, щоби Господь вибрав когось із нас, приготував і дав свої дари. Молитись потрібно за всю церкву. А Бог знає, кому який дар дати. І коли ми читаємо 1 Коринтян 12, яка це краса, яка це слава, ці дари, дар словомудрості, дар словознання, дар віри, пророцтво, дар чудотворення, дар зцілення, дар інших мов, дар вияснення мов, дар розпізнавання духів. Як це чудово! Щоби Дух Святий діяв через ці дари у церкві сьогодні. Це буде тільки для нашої утіхи, радості, торжества, піднесення, коли буде дія дарів Духа Святого. Нам в Ісусі Христі вони предназначені, як і покаяння, як і хрещення в воді, коли ми в заповіт з Богом вступаємо, як хрещення Духом Святим, так і дари. І ми, Церква Божа, не повинні зупинатись на цьому. Молитись, благати, просити цієї Божої слави, Божої краси, щоб вона зійшла на церкву Його і в наші дні.
Це належить нам. І ми можемо на землі жити таким от насиченим, благословенним життям. І сьоме, за що потрібно завжди молитися, і це угодно Богу, це за Ізраїля, за дітей Авраама. Сказав Бог Авраамові: благословляючих тебе я благословлю, проклинаючих буду проклинати. Боронь Боже слухати якісь анекдоти про Ізраїля, або їх говорити, принижувати. Та, є вредні ізраїльтяни. Але ми зараз говоримо взагалі про дітей Авраама. Ми повинні завжди за них молитися. За що саме? Молитися, щоб Господь Бог допоміг їм пізнати, що Ісус Христос – це є Месія Ізраїлю. Це є той пророк, про якого говорив Мойсей, Ісайя, Єремія, Єзекіїль. Це той пророк, про якого говорили всі святі писання. А більшість Ізраїля сьогодні не визнають Христа як Месію, а ще його чекають. А Він прийшов, і вони його не пізнали. Тому молитися, щоб Господь дав розуміння Ізраїлю, пізнати Христа, прийняти Христа. І також молитися, щоб Господь дав охорону Ізраїлю, що тут і вспихає війна, і вони живуть в стані війни. Я не був в Ізраїлі, це тільки мрія моя побути там. Кажуть, що там солдати ходять з автоматами по вулицях міста, йде додому з автоматом спати. Там стан війни. Молитись за безпеку Ізраїля. Згідно слова Господнього, третє, про що молитись за Ізраїля, це Божа обітниця, що вони будуть зібрані, що вони з'їжджалися на свою землю. У Бога з ними своя робота. А деякі ізраїльтяни не хотять, не розуміють цього. Молитись, щоб Бог давав розуміння. Ось, друзі, я вірю, це сім головних таких Божих прохань до нас, як церкви Господа Ісуса Христа, про які нам постійно потрібно молитися. І ця молитва, ми твердо знаємо, угодна Богу. Він її буде приймати. І коли чаша молитов, чаша цього фіміаму, вона буде наповнена, вона буде там на небесах вилита на жертовник, і відповідь Господня прийде. Прийде. Бо нас Бог живий. Наш Бог дуже любить нас. І Він неодмінно буде нам відповідати. І вже я казав, як восьме, це за свої потреби молитися. За своє здоров'ячко, за своїх діточок, за свою родину, за свої фінанси, за все, що в нас є, окружає, молитися і за себе. І за себе. І я закликаю, церква дорога, навчімо себе молитися.
Навчімо себе молитись, щоб нас так молитва захоплювала, як Ісуса. Пішов на гору помолитися і всю ніч там був. Це я ще не згадав, попереді можна поставити окремим важливим пунктом. Знаєте, який пункт? Хвала й поклоніння. Хвала й поклоніння. За подвиг Ісуса, за спасіння, за вічне життя. Я завжди люблю казати, хвала наша повинна йти завжди паралельно з святістю. Оце як ми святість, треба, щоб берегли денно і ночно, постійно цей вісон чистий і світлий, постійно берегли, берегли, який даний нам Христом. Так само ж ми хвала, хвала, йшла в небо хвала, постійно йшла хвала. Бо Господь благий, бо Його рука до нас щедра, бо Його милість обновлюється кожен ранок над нами, бо Його ангели служать постійно нам, бо Дух Святий постійно з нами. О, хвала Богу! І Він достоїн нашого поклоніння і нашої хвали. І мати ось такі молитовні ночі, молитовні вечори, молитовні дні, молитовні часи, як оце в Даниїла, чи як в Ісуса, чи ще яких інших героїв Біблії. І в одного із пророків написано, така фраза є: молитовні слова. Візьміть з собою молитовні слова. Хай цей дух молитви злине на нас, щоб в нас були молитовні слова, щоб ми вміли молитись, в нас получалось молитись, в нас лилась молитва, рікою лилась, щоб ми полюбили молитву. А зараз за таке чудове біблійне вчення, прекрасне вчення, давайте віддамо хвалу Богу, встанемо, прославимо Господа і попросимо сили на виконання цих слів. Амінь.